Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Як і обіцяли, продовжимо розбиратися в темі парковок. Петро Кузик обіцяв нам розповісти, хто виграв суд за паркування, за незаконну плату, точніше, яку написали, да, і виписали штраф за паркування. Що це тепер означає для столичних водіїв? Чи це дозвіл паркуватися де завгодно, чи навпаки якісь обмеження все ж таки будуть, і законодавчі, які вони будуть, Петро Кузик розповість.
Ну і пам'ятаємо, що столиця, як правило, трендсеттер у цьому сенсі. Багато хто потім забирає оці всі історії і робить так у інших містах.
Наслідує і імплементує в свій.
Тому послухаємо.
Друзі, ще раз. Так, дійсно, таке рішення є. Скажу, що в Києві 6-й апеляційний адміністративний суд після розгляду позову киян повідомив, що стягування плати за паркування автомобілів в Києві є незаконним. Хоча можемо бачити, що ось ці знаки про платне паркування досі в Києві встановлені і буквально донедавна платити треба було з 8 години ранку до 10 години вечора. Вночі та у вихідні можна було вільно залишати машини і не хвилюватися, що вас оштрафують. Так от, які станом на зараз діють правила паркування, в рішенні цьому судовому розібрався юрист Юрій Козачук, і ось що він нам пояснив.
Порушений механізм ціноутворення. Законного тарифу немає. Відтак немає і правових підстав у Київпарктранссервісу стягувати з нас плату за користування паркувальним майданчиком.
І як доказ слів юриста я відкрив застосунок «Київ цифровий». Тут можна оплачувати було погодинне паркування. Так от, якщо вибрати будь-яку парковку, то показує 0 гривень, тобто плата не стягується. Але, мені здається, радіти столичним водіям ще зарано. По-перше, якщо КМДА подасть до суду касацію на апеляцію, то суд ще може скасувати рішення попередньої інстанції. І при цьому вже є інформація, що київська міська влада готує нові тарифи і є висока ймовірність, що вони можуть бути вищими за попередні. Нагадаю, що плата за паркування в Києві в середньому коштувала від 30 до 60 гривень за годину. При цьому багато киян сподіваються, що будуть встановлені також з новими тарифами і пільгові тарифи. Вони в першу чергу можуть стосуватися військовослужбовців та тих, хто служить в територіальній обороні, а також, як кажуть експерти, було б добре запровадити так звані тарифи для резидентів, для тих людей, які проживають у Києві, і вони також повинні користуватися пільгами. Ось як це пояснює експерт.
Має право людина придбати відповідний талон або зареєструватися в певній електронній системі, щоб довести своє право на користування таким пільговим тарифом. І при формуванні нових тарифів має бути враховано нарешті інтереси киян, ну і жителів всіх інших міст.
Ось ми бачимо, яка ситуація. Я сподіваюся, що вже найближчим часом ми будемо знати, чи будуть нові тарифи, чи ми зможемо і далі безкоштовно паркувати свої автомобілі в Києві, і як це буде в інших містах. Ми будемо стежити за ситуацією і вам повідомляти. Друзі, я з вами не прощаюся. Наступна тема – це ситуація на АЗС, чи є пальне, які зараз ціни і що буде з ними далі, чи полізуть вони вгору, чи, можливо, навпаки, опустяться вниз. І про це все я розкажу далі. І ще один момент. Вже відомо, що уряд хоче повернути податки та акцизи на пальне. Як це вплине на ціни і коли це може відбутися, про це все детальніше я розкажу після 9-ї. Вам слово.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.